Всім привіт! Показуємо результат виконання монтажу балкону з внутрішніми роботами, а саме обшивкою дерев'яною вагонкою стін, відкосів навколо балконного блоку, ось так от, з окантовкою кутів теж із дерева, і стелю ми підшивали пластиковою безшовною вагонкою. Балкон у нас такий чималий, можна його так назвати. Ліва бокова частина повністю конструкція в пластику в сендвічі, ось показуємо вона зліва. Но при цьому парапет ми все ж таки утеплили та обшили дерев'яною вагонкою. На підлогу ми встановили дерев'яний брус О С Б плиту та дерев'яні плінтуси. Показуємо, відкриваємо стулку, встановлена москітна сітка уже на це відкривання. Вікна у нас обов'язково з провітрюванням та зимовим провітрюванням. Зараз покажемо, тут ще сітку не встановили. Покажемо встановлений з вулиці нащільник для закриття переходу між плитою та е, краєм конструкції нижньої. І верхній козирьок клієнт захотів з нержавійки, так як це робили раніше. З вулиці встановили невеличкий прям відлив, приблизно сантиметрів п'ять-шість. Профільна система у нас В Д С, має сірий ущільнювач, і підвіконник ми встановили мінімальний, це десять сантиметрів. Глибина теж показуємо, що тут відкривається на провітрювання.